Вітаю вас усіх. Два роки назад, коли все почалось у нас в Україні, я виклала в Тік-Токі відео, набрало воно дуже багато переглядів про те, які вібрації зараз у нас і у наших людей. Я думаю, що за два роки все могло колосально змінитися і е, взагалі змінитися стан нашої землі і всього тільки чого можна. Хочеться зараз продивитися ще раз вібрації нашої душі, нашої землі і наших людей. Е, те, що показує енергетично по нашій Україні, піднімається те, що в землі було дуже довго часу закрито. Е, те, що, ви знаєте, як дуже люблять розповідати, що Бог наказує, от хай вас Бог накаже. Бог не наказує. Взагалі це колосальна енергія, яка е, тримає в стані купи все, навіть якщо у нього оцієї енергії нема статі, жіноча або чоловіча, вона є, вона стримує е, все, що вокруг нашої землі, все, що прилягає до неї, все, що повинно бути присутнє біля нашої землі, в стані е, енергетичної такої купи, щоб воно не розвалилося. Земля живе своїм життям все одно. І кожна територія проживає свою якусь напрацьовану вже енергетичну карму. Ми, нас Бог не наказав. Ми притягуємо енергетично якісь моменти до себе. Коли ми напітуємо себе злостю, до, до нас починає лізти всяке не, не, негарний енергетичний стан. Ти сидиш в парку, ти гуляєш там десь. Зараз дуже сильно енергетично почали одні клювати інших. Виїхав, не виїхав. Ти старий, значить ти поганий. Зараз дуже типу, до, агресивно до е, чогось до дорослого покоління стали. Е, я нікого не підтримую, але подивіться, якими ми е, станемо, якщо ми подорослішаємо, будемо, проживемо цей період. Лю-, кажуть, що зараз ті, хто залишились в Україні, злі, агресивні, як собаки. Хорошо, а чого ж тоді на стариків ви, ми відносимось так, або на дітей, або на собак? Боже, ви подивіться, що твориться. Людей розділяють енергетично не хтось, не хтось, люди самі розділяються слоями. Злі, не злі, агресивні, всі комусь щось винен, всі комусь хтось винуватий. Е, е, в перший період того, що у нас зараз происходило в Україні, всі якось об'єдналися, якісь добрі, якісь співчутливі. Чому ж не можна зараз так триматись? Тому що енергія нашої страни зараз іде на розслоєння і відчищення. Ні, я не, не оправдую того, що з ді-, з дітками происходить, з людьми, не, не, не хочу про це коментувати. Я коментую про енергетичний стан, який зараз происходить. Е, комусь боляче, комусь не боляче. Е, енергетично наша земля, наша страна розслоїла людей на вичищення морального, енергетичного, фізичного. Е, і хворіють люди зараз дуже сильно, і уходять люди швидко, так уходять, що ти не розумієш, як воно, е, ну, обертається якимось, е, с-, сильним уходом з землі, різким, який ти не, не, навіть не очікував, що так буде. Значить, енергетично іде як розчищення через, е, фільтр якийсь, через сіто якесь. І нам показують, що бути треба добрішими, десь поважати кордони людей інших, а люди ще зліші стають. Нам показують, що, е, є баланс, е, і давайте витримаємо цей баланс. Не витримують люди баланс, обозлились, о, о, м, хочуть гризти один одного. Але нам показують, що енергетично ми повинні зараз вистроїтись і стати на сторону наблюдателя. Якщо ви відчуваєте, що щось не то, що десь може бути щось, якийсь прильот, щось, уїжджайте, виїдіть там з того місця, або просіть, щоб вас ангели, архангели захищали. А може, ну, ми просто не довіряємо собі, ми перестаємо вірити, м, в себе і в Творця, в те, що він нам... Якщо зараз щось не виходить, то може так Творець нам з-, зверху такий баланс нам зробили, щоб ми м, звернули увагу на щось, звернули увагу на себе. Якщо ви відчуваєте, що у вас є втома в тілі, дайте собі відпочинок, дайте собі змогу подивитися на це зі сторони. Може, вам треба... м, Тобто, знаєте, зараз наче відслоюється, е, м, осадок, підняли наверх, і тепер він повинен вийти з цієї води мутної. Вона не повинна бути, ще декілька років буде такий пост, пост, знаєте, ситуаційний, потім синдром, ще більше злості може бути, ще більше агресії. Ті, хто можуть, е, бути добріші, будьте, м, не то, що не жалійте, але будьте як, е, зі сторони наблюдайте, не включайтесь в негатив, не намагайтесь п-, його спровокувати, не намагайтесь його підтримувати, не дивіться негативні якісь спори. Е, Наші ж наших гризуть. Намагайтеся бути просто, якщо ви розумієте, що ви не агресор, то просто наблюдайте, не входьте в конфлікт. От саме зараз іде така, знаєте, вже розслоєння і дуже сильно направо і ліво, наверх і низ. І наша земля вже зараз в стадії очікування, вона зараз в стадії наблюдення, вона вже готова е- обновити свої вібрації. Але після того, як ти сходиш на операцію, ще треба заживлення. От скоро буде заживлення. Але треба Треба просто бути більш терплячим до людей, до дітей, до дорослих, не до дорослих. Молодь зараз дуже агресивна теж. Просто зараз чисто молодь стала е, виставляти в Тіктокі відео, що от ми, от ми, а старики які. А ви доживіть до їхнього віку, просто побудьте зі сторони мудрості, а не засудження. І подивіться, якщо людина дійсно агресивна, є енергетичні вампири, і вони зараз будуть дуже нас атакувати, щоб доїсти те, що вони не доїли, тому що їх будуть уводити, повністю уводити. Не, на, не включайтесь от в ці агресії. Тобто за, не давайте вашу енергію, у сущності нема полу, нема у них приналежності до старих чи молодих. Вони можуть бути і через молодих, і через молодих зараз дуже сильно є одержимості, і чого хочеш. А, за, а зараз молодь дуже любить казати, що от старики погані, а ми хороші, наше покоління нарешті нормальне. Ми ще не доросли до того покоління, коли ми станемо ненормальні. Іноді хочеться теж висказати, але я розумію, що тоді я буду тою, хто висказує, і на мене будуть розказувати, що от неадекватна тітка там свариться. Тоді я просто проходжу мимо, якщо це не, не загрожує мені, моїм дітям. І все. Тобто нам зараз треба перейти в стан е, наблюдателя і о, відчути хоча б своє серце, нікого не засуджувати, ніхто не... М- Повірте, простір сам зробить за нас все. От повірте, в пространстві ще не було такого часу, коли Земля без нас не вирішувала програми, які їй треба. А, вона, з одної сторони, жорстока, тому що е, у Землі происходять свої, незалежно від нас або ще когось, програми, які вона все одно виконає. Хочемо ми цього або ні. Тобто треба бути просто терпіміші, тому що зараз вібрації саме нашої землі, причетні ви до неї, не причетні, уїхали ви до неї, не уїхали, карма нас все одно настигне нашої землі. Тож треба бути більш е, мудрими, осознаними. Нас саме до цього зараз ведуть, тому що вона вже на стадії, коли вже вона пішла в отпуск і каже, от тепер, е, як я пішла в отпуск, от тепер я буду відпочину трошечки і перейду на інший рівень. А нам треба наблюдати зі сторони і бути максимально терпимими і спокійними. Отак от.